Запустити рекламу на Etsy і реально заробляти з неї може здаватися чимось нереальним, тому що ви вмикаєте рекламу на Etsy, гроші кудись зникають, продажів мало і реклама навіть не окупається. Але правда в тому, що реклама на Etsy може працювати і може навіть дуже добре працювати. Просто більшість продавців запускають рекламу навмання, не розуміючи, як Etsy взагалі вирішує, де і кому показати ваш товар. У цьому відео я розповім, як перестати зливати бюджет і як перетворити рекламу на інструмент, який буде працювати на вас, а не проти вас. І тут справа не лише в тому, щоб окупити кожен вкладений в рекламу цент, все насправді набагато цікавіше. Отже, головна проблема більшості новачків – це сприйняття реклами як якоїсь чарівної кнопки зробити продажі. Ви створюєте товар, оформлюєте його, ви закидаєте його на Etsy, вмикаєте рекламу і чекаєте на якесь диво. Дива, звісно ж, не стається, і ви робите висновок, що реклама не працює. Але реклама на Etsy – це не якась чарівна пігулка, це досить потужний інструмент для прискорення вашого органічного росту та збору великого об'єму даних. Це звучить, звісно, не так цікаво, як обіцянки заробляти мільйони, але повірте мені, саме такий підхід приносить реальні гроші в довгостроковій перспективі. Тому давайте спочатку розберемося, як ця штука взагалі працює. Отже, Etsy – це не просто сайт, це величезний аукціон. І коли покупець щось шукає, то Etsy миттєво проводить торги між продавцями за право показати свій товар. І переможець визначається не лише тим, хто більше заплатить. Насправді ваша позиція залежить від трьох основних факторів. Перший – це релевантність, тобто наскільки ваш заголовок і теги відповідають тому, що шукає людина. Другий фактор – це якість вашого оголошення, тобто Etsy присвоює кожному вашому лістингу такий секретний рейтинг якості. Він базується на тому, наскільки імовірно, що людина клікне на ваш товар, побачивши його у видачі. І якщо алгоритми Etsy вважають, що людина в даний момент з великою вірогідністю зробить покупку і ваш лістинг відповідає тому, що вона шукає, то, відповідно, ваш товар покаже вище, тому що Etsy вважає, що у вас є більший шанс на конверсію. І третій фактор – це ставка. Тут, на жаль, Etsy все робить за нас, алгоритм сам вирішує, скільки він готовий поставити за клік, виходячи з імовірності продажу. І ваше завдання зробити так, щоб Etsy захотів показувати ваші товари, тобто підготувати їх до реклами.
І тут починається найцікавіше. Давайте спочатку пройдемось по чек-лісту ідеального лістингу, який готовий до реклами. Отже, крок перший – це заголовок. Будь ласка, забудьте про всі креативні назви, типу там ніжна акварель чи чарівний ліс. Замість цього пишіть так, як шукає клієнт. Е, найважливіші ключові слова бажано писати на самому початку, щоб їх побачив потенційний покупець. Тобто ми це робимо для людини. Другий крок – це теги. У вас в кожному лістингу є тринадцять тегів, і бажано використати їх усі. Намагайтеся думати як клієнт, які ще слова він може використати для того, щоб знайти цей товар. Не потрібно повторювати одне й те саме в кожному тегу, краще підбирати синоніми і довгі фрази, тобто якісь специфічні запити. Третій крок – це обкладинка. Це взагалі те, що змусить людину клікнути на ваш лістинг серед сотень інших лістингів видачі. Обкладинка має бути професійною, чіткою і показувати ваш продукт в якомога кращому світлі. Тому додавайте мокапи, додавайте фото з життя, і навіть якщо продукт цифровий, це все одно можуть бути мокапи на iPad, на ноутбуці, щоб показати, як ваш дизайн виглядає в реальному використанні. Робота з обкладинкою допомагає нам покращити наш click rate. Четвертий крок – це відео. Маленьке відео на десь там п'ять-п'ятнадцять секунд, яке демонструє ваш продукт, може теж підвищити довіру в рази і підвищити ваш click rate. Для цифрових товарів це може бути, наприклад, скрінкаст, який показує, наскільки легко користуватися вашим планером або як виглядає принт після друку. Це не обов'язковий крок, але Etsy сам наполягає на тому, що наявність відео підвищує click rate і конверсію. І нарешті крок п'ятий – це ціна і доставка. Якщо ви продаєте фізичні товари, то безкоштовна доставка – це взагалі must have. Etsy обожнює такі лістинги і просуває їх краще. Просто для цього закладіть вартість доставки в ціну товару. І тільки тоді, коли ви все це зробили, тільки тоді можна вмикати рекламу. Я раджу спочатку додавати усі ваші лістинги в рекламу, особливо якщо ви новий магазин і запускаєте рекламу вперше, тому що ви не знаєте заздалегідь, які лістинги краще зайдуть. А далі через два-три тижні, коли реклама трохи попрацює, починається аналітика. Давайте подивимося, як це робити. По-перше, вам потрібно відслідковувати ефективність реклами і стежити за кількома ключовими показниками. Перший – це перегляди, тобто кількість разів, скільки ваш товар з'явився у видачі. Друге – це сі ті ар, тобто click rate або коефіцієнт клікабельності. Це відсоток людей, які побачили ваш товар у видачі і клікнули на нього.
Якщо ваш C T R менше одного відсотка, це такий собі червоний прапорець, це означає, що ваша обкладинка або сам дизайн продукту не приваблюють потенційних покупців. Тому варто спробувати змінити обкладинку і потестувати іще, бажано зробити це на дуплікаті, щоб порівняння було максимально об'єктивним. Це буде таке собі А Б тестування. Третє – це C P C або ціна за клік. Зазвичай вона коливається десь в межах від двадцяти до п'ятдесяти центів. Якщо ви платите значно більше, то, можливо, ви потрапили у дуже конкурентну нішу на Etsy, або Etsy вважає ваш товар нецікавим покупцю, наприклад, через низький click rate, і тому він ставить йому більшу ставку за клік. І четверте – це R O A S або окупність витрат на рекламу. Він рахується наступним чином. Дохід від реклами ви ділите на витрати. В ідеалі класно, якщо R O A S десь три-чотири і вище. Це означає, що на кожен витрачений долар ви заробляєте три-чотири долари. Але тут я мушу сказати, що так буває далеко не завжди, і це теж нормально. Я особисто орієнтуюсь на показник R O A S не менше одиниці, тому що я розглядаю рекламу на Etsy не як машину для заробляння грошей тут і зараз, я скоріше розглядаю її як інвестицію в органічний ріст. Тому що кожен клік, кожна конверсія або навіть додавання у обране піднімають товар у органічній пошуковій видачі. Крім того, реклама дає нам багато додаткових даних і підсвічує слабкі місця наших лістингів. Наприклад, якщо ми маємо кліки, але немає продажів, то проблема, скоріше за все, в описі, в ціні або в самому продукті. Можливо, він не відповідає очікуванням покупців. Якщо немає кліків, то проблема в обкладинці або в ключових словах. Цієї інформації ви, на жаль, ніколи не отримаєте зі звичайної органічної статистики, і це ще одна велика цінність використання реклами Etsy. Давайте тепер поговоримо про те, коли ж вимикати лістинги з реклами. Я даю кожній кампанії мінімум тридцять днів, тому що алгоритму потрібен час для того, щоб навчитися. Але є чіткі сигнали, коли лістинг все-таки необхідно вимикати. Наприклад, якщо ви витратили там п'ять-десять доларів на один конкретний лістинг і взагалі не отримали від нього жодного продажу, то, скоріше за все, з ним щось не так. Тому вимикайте рекламу саме для нього, аналізуйте, перероблюйте і запускайте знову. Іноді ще буває таке, що ви бачите, що ваше оголошення показується за абсолютно якимись нерелевантними тегами, І таке е, може бути, бо Etsy сам визначає, за якими запитами вас показувати, і ми насправді на це не дуже сильно впливаємо. Але це ще може означати, що ви десь напартачили з тегами або з заголовком, можливо, десь були задіяні нерелевантні теги. Тому варто все ще раз перевірити і впевнитися, що ви використовуєте тільки ті теги, які описують саме ваш товар. Ну і, звісно ж, треба виключати рекламу, якщо ваш R O A S стабільно падає протягом довгого часу, незважаючи на всі оптимізації. На жаль, реклама на Etsy не є ідеальною, там бракує дійсно багатьох інструментів, до яких ми звикли в інших рекламних системах, але навіть з тим, що є, я вважаю, можна і треба успішно працювати. Головне – перестати чекати на якийсь миттєвий результат і почати використовувати рекламу більш стратегічно, як інструмент зростання в органіці та для збору інформації. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було корисно. Якщо так, то ставте лайк і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. А ще напишіть мені в коментарях, який взагалі ваш найбільший біль при роботі з рекламою Etsy, з якими ви проблемами стикалися. Пишіть в коментарях, будемо все обговорювати. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!